Друзі, а зараз Єлизавета нам розкаже про е, виробника "Французький бульвар" і ігристі вина.
Дякую вам. Сьогодні ми представляємося і є алкогольним спонсором на цьому заході, на заході «Diva», де дуже багато талановитих жінок, дуже багато тих, тих, хто полюбляє саме український продукт, хто цінує якість і класну ціну, за яку можна придбати наші ігристі вина. Наші ігристі вина з історією понад двісті років. Історія розпочалася на Французькому бульварі в Одесі, у нас на побережжі, на узбережжі Чорного моря з класним теруаром. І сьогодні ми шануємо пам'ять про французів і е, розказуємо про цінність, про те, як створювались ігристі вина двісті років по тому. Сьогодні ми переносимося е, у традиції ігристого, а саме шампанського, як його називали двісті років тому. А сьогодні ми е, робимо е, новий дизайн, нову етикетку, яскраву, сучасну, щоб люди нас е, впізнавали, е, обирали обов'язково. Е, сьогодні дуже складно, насправді, бути виробником українським через всім нам зрозумілі причини, але насправді е, бізнес розвивається, ми дуже багато вкладаємо в маркетинг, в розвиток, в розвиток своїх співробітників. І тому дуже пишаємось нашою продукцією, хочемо, щоб її якомога більше знали, впізнавали люди і куштували.
Дякую вам за вашу роботу, е, за ваш, е, за ваше інтерв'ю і вам саме головне творчих успіхів і всього самого найкращого.
Дякуємо.